Всім привіт! Мене звати Олександр і ви на каналі Little Wine House. Це друге відео про мій винний льох та винокурню. В попередньому відео я детально показував свій проект та розповідав, що там і як повинно робитись. Я ось тут дам підказочку у верхньому правому куті та додам в опис посилання на перше відео. І якщо ви його не дивились, то краще почати з нього. А в цьому відео я вже починаю процес будівництва. Поїхали!
Снимаем первый слой грунта. Расчистили все. Старый погребочек попал в пятно застройки. Сэкономил нам несколько десятков кубов копки. Четко. Буквально краешек. Только надо будет отсыпать.
Він там дійсно зекономив дещо по об'єму ґрунта, але додав більше труднощів потім, коли потрібно було там якоюсь опалубкою перекрити частину тієї стінки, що залишилася за контуром льоху, для того, щоб не було перерозхіду бетону. Ну а після того, як прибрали бетон зі старого погребу, почали знімати верхній шар ґрунту. В мене це чорнозем, і складати його у мішки. Я вирішив його залишити, не викидати, не вивозити, а залишити у себе на ділянці. А це ось водяний колодязь, в якому на той момент стояв лічильник, да, який я переносив чуть далі до входу. Ну, ви також можете це побачити в першому відео. Ось тут мішки у нас з чорноземом накаплюються, потім хлопці їх зносили. Підкопались досить добре, це вже, мабуть, там метра півтора. От йотка контролює процес. Так, це біла історія, що розкидана, це мука із мішків, бо це мішки з-під муки я придбав. Так, що у нас тут ми можемо побачити? Так, це хлопці підкопалися, тут зліва корені старої груші. Вона була якраз у п'ятній забудови цього льоху. І оцей великий пеньок, це ця груша. От склали вже мішки під стіночку, досить суттєва кількість, але тут вони не повні. Вони тут набирали десь по пів мішка, потім почали вже під моїм керівництвом набирати повні мішки.
Ну а Йода тут головний охоронець. Охороняє землю, щоб ніхто не вкрав, поки не вивезуть. Тут несподівано прийшло 24 квітня, це вже п'ятий день роботи хлопців. Вони суттєво підкопались. Ось тут видно жовтогарячі оці труби. Це десь 1,60 м вони глибиною закопані були. Це я закладав гільзи під прокладання водогінних труб своїх. Ось тут зліва зараз буде видно на відео, це якраз водяний колодязь, в якому встановлений водяний лічильник. Тобто сюди заходить вода і далі направо йде до будинку. Суттєвий об'єм зроблено, але ще дуже багато. Бо глибина, якщо брати від отої дальньої верхньої точки, десь близько 4 метрів. Ось від цієї стінки.
Идет работа по отгрузке земли. Йода. Проверялка. Так. Контролер, как обычно, контролирует. Да, Юдочка?
Ну, а тут вже пройшло 20 травня, пройшов місяць після старту робіт. Ну і досить непогано хлопці продвинулись, тобто вони фактично вирили увесь котлован основний і залишилась додаткова оця частина під аварійний вихід. Ось на цьому відео якраз добре видно геологію в перерізі. Зверху метр чорнозему, а далі суцільна глина. Ну і не обійшлось без косяків. Тобто ось тут видно, це у мене йде гільза з каналізаційної труби, а всередині йде труба водогону. Так ось ці хлопці так старалися, ну я не знаю, як це можна було зробити, вони пробили не тільки гільзу, вони ще й пробили сам водогін. Ось там видно водичка, пробій там не досить великий, але вода пішла, як то кажуть. Щодо гільз, я хотів би детально загострити на цьому увагу. Я досить давно вже використовую цю технологію, мається на увазі прокладка якихось комунікацій саме в гільзах. А ось, в першу чергу це потрібно для безтраншейної заміни. Тобто, коли ви хочете у майбутньому, да, замінити трубу, там це можливо бути із аварійних якихось ситуацій, або там підвищить діаметр, або ще щось, то якщо у вас є гільза, це дуже просто зробити. Особливо, коли ви використовуєте пластикові труби, вони гнучкі, і навіть в колодязь їх можна завести, лише дещо зігнувши. Це дозволяє вам не розкопувати все ваше подвір'я, не знімати бетон, плитку або ще щось. Це дуже допомагає ось в таких роботах, а саме з комунікаціями. Також гільзи можуть закладатись і в тому числі на якусь перспективу. Тобто там зараз у вас тут нічого немає, а потім, наприклад, ви вирішите прокласти там електричний кабель або якусь нову трубу, або у вас там з'явиться якась будівля, і ви захочете завести туди трубу. Тому завчасне закладання таких гільз на своєму подвір'ї – це дуже гарна практика. Я всім рекомендую, і це вам дуже допоможе при будівництві.
27 травня. Нарешті закінчили роботу по основному котловану. На це пішло десь 6-7 тижнів і було викопано близько 120-130 кубів ґрунту. Викопано та вивезено. Далі план слідуючий. Під стіни буде копатися додатково, скажімо так, <laughs> котлованчик під п'ятку. Для чого це робиться? Стінки котловану, вони викопані саме в розмір стін цього льоху, тому що при заливці бетоном саме ґрунт буде виступати опалубкою. А п'ятка, вона має більшу ширину, ніж стіни, і виходить за їх площину. Тому я вирішив робити саме таким чином. По класиці, як робиться? Робиться котлован, він копається завжди більший, ніж периметр фундаменту. Ось це робиться, по-перше, для того, щоб було куди розміщати п'ятку опорну, да, бо вона має більшу площу і виходить за площину стін. Це перше. І друге, для того, щоб робітники змогли після зведення моноліту цього фундаменту, або якщо там використовується блок ФБС, зробити гідроізоляцію та теплоізоляцію. Чому ж в моєму випадку я дозволяю собі таке рішення? Тобто не розширювати котлован, а робити його по периметру стін. Бо, по-перше, якщо ви подивитесь перше відео моє, там, де я детально розповідав про свій проєкт, гідроізоляція та теплоізоляція в мене не йде вниз саме до основи льоху. Це по-перше, я там пояснюю чому. По-друге, ґрунт у мене дозволяє це робити. Тобто, якщо ви побачите, у мене висота, глибина, да, котловану близько 4 метрів у самій верхній точці. Ось, у мене при цьому вертикальні стінки котловану, і вони не обсипаються. Це все дуже залежить від вашого ґрунту. Тобто, якщо у вас ґрунт не дозволяє цього зробити, то ви, по-перше, і стінки такі вертикальні не зможете викопати, і ви не зможете підкопатись, як я це зробив. В моєму конкретному випадку це можливо зробити. Я акцентую на цьому увагу, що це там не є рішення для всіх, це не підходить усім, але конкретно в моєму випадку це робочий варіант. Далі, після того, як зроблене оце підкопування п'ятки, воно підсипається щебенем та трамбується віброногою.
До речі, навіть при трамбовці віброногою нічого не обсипається. Ви розумієте, тобто це не те, що там цей ґрунт тримається на чесному слові, да, щоб на ньому там не дихати, да, і скоріш, скоріш там зводити стіни. Ні, він досить стабільний і він не обсипається. Тому навіть після того, як він був підкопаний, ця п'ятка ще трамбувалась віброногою, тобто щебінь забивався в товщу глини під п'яткою. І робота цієї віброноги ніяк не вплинула на стабільність стін котловану. Прийшло 4 червня, це був 46-й день будівництва. Всі земляні роботи були завершені 1 червня, тобто це 44 дня. Якщо вирахувати десь 10-12 днів, коли хлопці були вихідні або йшов дощ, то це виходить близько там 32-33 дні повних вони займалися копкою цього котловану. Ну, я не знаю, як взагалі вручну копають такі речі, бо це, по-перше, 130, мабуть, там кубів, я вже не пам'ятаю точно, об'єму, плюс це велика глибина, 4 метри по самій високій точці. Ось, тобто з такої глибини важко піднімати ґрунт. І це все в них зайняло ось 30 там з гаком днів. Ну, як на мене, досить швидко. Ось така математика, да? 30 днів і 130 кубів ґрунту. Ну, а далі пішли деякі проблеми. На жаль, мені довелося попрощатися з цими хлопцями, які мені копали котлован. Це була бригада, з якою ми домовлялися робити всю коробку повністю. Але, на жаль, коли ми дійшли до в'язки арматури, ну, це, як на мене, досить проста задача. Але, на жаль, 3 рази їм довелося переробляти, але вони так і не змогли попасти в проєктне положення. Там хлопці або не вміють користуватися рулеткою, або там здоровим глуздом, але, на жаль, вони так і не змогли цього зробити. Довелось мені з ними попрощатися. І це досить суттєва проблема виявилась, бо пошук бригади посеред розпалу будівельного сезону це ще та задача. Тобто, коли ти там заздалегідь зимою там шукаєш людей, там всі готуються, і будівельники готуються, і забудовники готуються. Всі один одного шукають, домовляються для того, щоб почати там будівництво в намічені сроки. Ось. А коли це червень місяць і розпал сезону, то знайти людей досить важко. В мене на це знадобилося 2 чи 3 тижні десь. Я шукав бригаду, і десь ще тиждень я чекав їх. Тобто близько місяця я втратив часу. Можливо, в мене були дещо завищені вимоги до бригади, яку я шукав, і завдяки цьому я їх і шукав досить довго. Ось. Але в кінцевому рахунку хлопці, яких я знайшов, вони досить круті професіонали. Наприклад, у них в команді був турок хлопець, він досить давно вже живе в Україні, але він сам з Турції, він арматурщик, і він почав займатися цією професією з дитинства. Тобто це я не перебільшую, там десь в 7-8 років вони, так скажімо так, починають вибирати професію і там йдуть в цьому напрямку. Ну, я не скажу за всі професії, я кажу зараз саме ось про будівельників, да, ті, хто працюють в цій професії. Так от він десь ось з таких років почав займатися арматурою, тобто він розуміє, там, як працюють матеріали, він розуміє сопромат, тобто, ну, це не просто там, скажімо так, якийсь умовний Вася, який там побачив в Ютубі, як згибати арматуру та почав це робити. Ні. Досить професійний хлопець. Ось, і я стикався багато з турками-будівельниками, вони досить професійно та якісно роблять свою роботу. Так от, знайшов я цю бригаду, втратив я близько місяця, але десь наприкінці червня, початку липня, нова бригада вже почала працювати. Вони демонтували старий каркас, змонтували новий, і ми залили перший бетон. Бетоновоз я замовляв зі своїм насосом для того, щоб подати бетон всередину ділянки. Все пройшло досить добре, по кількості бетону хватило, навіть там близько куба залишилось, ми вилили на дорогу, там, щоб підлатати ямки. Ось. А після того, як все залили, хлопці почали підрівнювати верх. Точніше, спочатку все дуже добре провібрували. Я якраз займався вібруванням. Ось, а після вібрування ось вони підрівнюють верхню частину стрічки.
А далі по плану вже кладка цегли. Ну, я вирішив не затягувати дуже це відео, тому кладку цегли та інші етапи ви зможете побачити в нових відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі, якщо вам цікаво дізнатись якісь деталі та нюанси мого будівництва. Всім пока!